Просимо розійтися, дайте коридор! Дайте коридор!
Колону ганьби комуністів!
Ганьба! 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 Ганьба!
Хлопці, сюди підтягніться, щоб ви послухайте. Пробка, пробка застрягла.
Пропустіть, пропустіть.
Зробити колону ганьби комуністів!
Ганьба! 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 Ганьба!
Вихований ти дядько!
Ганьба!
Вихованню твому нема меж!
Ганьба! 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 Ганьба!
Забери його! Що не забираєш? Що він це?
Комуняку на гілляку! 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 Смерть ворогам! Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Герої! Герої!
Героям слава!
Герої!
Нашим героям слава! І вам, хлопці, слава!